Вітаю, друзі! Я Олексій Чепурко. Сьогодні поговоримо про контейнерні майданчики для наших сміттєвих баків. В нашому місті це, мабуть, найбільше джерело забруднення наших дворів, вулиць, парків та скверів. Чому саме так? Давайте розбиратись. В Полтаві близько 500 цих майданчиків, на них стоїть порядка 2000 контейнерних баків. Це не враховуючи ті великі баки для негабаритного сміття, які так само є не біля всіх цих контейнерних майданчиків. Подекуди на цих майданчиках немає асфальтового покриття, ще менше їх з огородженням або якимсь навісом. Біля цих баків завжди багато сміття. Тут кілька причин. Перше, це через погану роботу кришки самого бака, бо він фактично постійно відкритий. Друге, це коли приїжджає сміттєвоз і вивантажує це сміття в себе. Дуже часто погана і неякісна робота самого обладнання баку призводить до того, що все навколо покривається сміттям. І третє, це люди, які приносять сміття, не викидають його в бак, так зване негабаритне сміття. Вони його приносять, не викидають в бак, а кладуть десь поруч. І через відсутність великих баків для негабаритного сміття воно потім розлітається знову ж таки по вулиці чи по двору. Ще одною серйозною проблемою для цих контейнерних майданчиків є те, що вони стоять не відповідаючи санітарним нормам. Це багато є судових рішень, багато скандалів, коли люди просто не хочуть, щоб у них під вікнами стояли ці сміттєві баки. Я думаю, всі ми бачили величезні ями біля наших сміттєвих баків. Це через те, що викидаючи негабаритне сміття, комунальникам потім приходиться його прибирати. І зачасту вони це роблять з спеціальною технікою, яка, вигрібаючи сміття, вигрібає і частину ґрунту. То що варто робити в даній ситуації і як виправити всі ці негаразди з нашими контейнерними майданчиками? Ну, по-перше, має бути чіткий план, розписані всі ці майданчики, і вони мають бути огороджені з певним навісом. Там має бути нормальне асфальтне покриття. Зрозуміло, що треба контролювати самі баки, тобто кришки мають працювати. Однозначно, треба іще раз нагадати комунальникам, які приїжджають на сміттєвозах і вигружають ці баки, що за собою треба прибирати. Але так само всі ці майданчики мають бути закріпленими за якоюсь певною організацією, яка буде відповідати за як мінімум дворазове прибирання на цих територіях. Окремо хочу зауважити, що ми в свій час поставили до звичайних контейнерних баків ще баки для сортування. Зараз, як правило, я приїжджаю по місту і бачу, що вони майже завжди переповнені, тобто порушені графіки вивозу.
Однозначно, це треба повернути і налагодити, бо однією з ключових завдань влади зараз це є сортування для того, щоб ми на сміттєзвалище просто фізично менше вивозили сміття і менше там його горіло. Тому баки, які поставили для сортування, за ними треба особливо доглядати і вивозити максимально швидко, і населення заохочувати безпосередньо до сортування. Так само треба закупити додаткові баки для негабаритного сміття і все-таки, щоб цей процес був більш цивілізований і люди мали можливість викинути негабаритне сміття, покласти його не поруч з контейнерним майданчиком, а безпосередньо в великий контейнер, який знову ж таки буде стояти на твердій основі. Може це бути або бетонна плита, або асфальтове покриття. Ну і наостанок я хочу нагадати нашим чиновникам, що ми колись купили спеціальний автомобіль, яким регулярно, як мінімум два рази в рік, мили кожен бак в нашій територіальній громаді. Зараз цей автомобіль стоїть на КТП 1628. Я не знаю, там, чи немає водія, чи він, можливо, несправний, чи може просто не дійшли до нього руки. Тому я нагадую владі, що у нас є такий чудовий автомобіль і пора починати мити баки. Бо прийде серпень, прийде спека, прийдуть кавуни і буде знову сморід на всю Полтаву. Я дуже сподіваюся, що вони дослухаються до цього і вирішать проблему миття баків. На цьому все. Я дякую вам за увагу. Обов'язково поширюйте це відео, лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!